Президент Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Натан Бен-Нун показує, як правильно запалювати свічки в дев'ятисвічнику ханукії. Це головний атрибут свята. Першу, додає, ставлять ввечері, після заходу сонця, коли з'являються перші зірки.
Destroyed in Jerusalem, the only place, Beit HaMikdash.
Після руйнування Єрусалима залишилось лише одне місце. Бейт-Гамікдаш був зруйнований і лишилася тільки одна стіна.
Now there is just one wall for Jesus.
Я завжди кажу, це стіна, біля якої всі плачуть, єдина, що залишилась.
This part, one wall
І знайшли одну маленьку посудину з олією. Її вистачало лише на один день, але вона горіла 8 днів, і це було диво. Ми хочемо пам'ятати той час, усі ці дива і те, через що ми пройшли. Тому кожного року ми це святкуємо.
Натан Бен-Нун додає, свічки ставлять справа наліво, а запалюють зліва направо. І кожна з них має свою назву. Проте, каже, їх не перекладають, просто вимовляють. Пояснює значення деяких з них.
First is Chesed, is like give fairness,
Перший – хесед – робити добро всім, давати їжу, одяг, допомогу.
Next is Gvura.
Потім гвура – бути сильним, не боятися людей, бути чесним, вірним собі.
Gvura is like brave. You must be strong, yeah?
Також вони мають імена лідерів – Авраам, Іцхак, Яков, Муше, Аарон, Юсеф, Давід.
Don't afraid from nobody, don't afraid from nothing, yeah?
Усі ці імена – це імена великих єврейських лідерів в історії.
And just to be, with
Натан розповідає, раніше ханукії робили зі срібла, але не всі могли собі це дозволити, тому користувалися склом або тим, що мали вдома.
let's say 10 minutes after.
Свічки запалюють приблизно через 10 хвилин після заходу сонця. У єврейській традиції вогонь і світло мають величезне значення. Усе має потужну енергію. Вогонь тягнеться вгору, як душа.
А от секрету в тому, як готують суфганійоти, солодкі традиційні святкові пончики, немає, розповідає кухарка пані Світлана.
Мука, дріжджі, цукор, сіль і олія. І все. І це тоді жаряться такі пончики. Із джемом вишневим.
Усі продукти, додає пані Світлана, використовують лише кошерні, тобто ті, які відповідають правилам кашрута. Це система єврейських релігійних законів.
Яблука, все, я роблю їм такі вертутки з яблуками. То яблуко ми купуємо, я їх тут тушкую, а потім вертутки, то так можна. От. І ось кабак теж купили, теж нам можна готувати. А вже як таке, що готується десь, наприклад, в магазині купити джем наш, то ні, бо воно не кошерне.
Піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова розповідає, трапеза – одна з традицій святкування.
День визначають кожен по-різному, в залежності, хто кого запрошує.
Найважливіше, що у перший день повинні смажитися латкеси, це ж наші деруни, і суфганійоти, це пончики з начинкою. Все повинно смажитись, кляритись, і олія повинна текти мало не по рукам, тому що саме олія є символом цього свята.
Цьогоріч, додає пані Анастасія, на святкування Хануки в Умань приїхало майже 2000 паломників.
Цього року Ханука почалася 14 грудня і буде тривати рівно 8 днів. Тож враховується обов'язковий шабат у п'ятницю, і після нього свято буде вже більш такому тихому і закритому форматі, хоча сама Ханука і є таким домашнім закритим святом.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне, новини Черкаси.